Так, вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І отримала а, посилочку від, ви бачите, від сім'ї Данилів і хотіла трошки розповісти. А розповісти я хотіла про ганебне відношення до своїх клієнтів. Е, уявіть, я замовила, значить, цю посилку зі своїми подружками. Про це я їм казала. Е, вже наче вирішили з замовленням, але потім подружки ще щось захотіли, тож ми додали. Ну, ніколи ні з якими продавцями не було проблем стосовно цього. Е, значить, дозамовили ще, е, порахували. Е, і, коротше кажучи, почали перераховувати кошти, там одної подружки не вийшло, у того немає коштів на этом, на балансі. Ну, коротше, ми перерахували чотирма платежами, але кошти все ж були передані. Але мені відправили посилку, і ввечері я бачу, що в Вайбері в групі мене видалили. Дуже цікаво. Замовляю вже не перший раз в них, наче все нормально. Плюс робила гарні розпаковки на своєму каналі. І що отримала? Отримала, що мене забанили. Забанили за, за що? За те, що, мабуть, дуже багано, багато в мене було питань. Постійно я дьоргала, мабуть, да, бо вони ж такі зайняті, всі, зрозуміло, вони ж як бережники, мабуть, вже стільки в них замовлень. Ось, ну то добре, видалили. Я написала своїй подружці, вона каже, я наберу. Набрала на наступний день, їй Любов почала розповідати, що в них так багато замовлень, і що всі в них там забирають по місцю, і що такі їм не цікаві замовлення. Отакі, поняли, зрозуміли? Це замовлення тисяча двісті вісімдесят п'ять гривень. Такі замовлення не цікаві, їм гуртові замовлення цікавіші. Ну, тож в мене питання, навіщо ви тоді створюєте ці групи, навіщо ви, е, ну, навіщо все це, якщо вас і так все розбирають, навіщо себе рекламувати? А потім я написала цій Любові, що ну так не роблять, навіщо мене видаляти. Вона сказала мені, щоб я знайшла собі нові якісь декоративні рослини, з ними співпрацювала. Хоча я тут не співпрацюю, я замовляю для себе, не на продаж, ні для реклами. Ютуб канал веду саме для себе. Ось, ну просто люди цього не розуміють. Щоб ви розуміли, в січні місяці я Е, безкоштовно, ну я не робила поки що ні разу е, розпаковки е, за гроші. Безкоштовно. Я бачила, як у них з тисячі підписників стало там тисяча п'ятсот, і це після одного відео. На що мені написали, що, що я за цирк влаштовую, і що вони за цю рекламу мене не просили і так далі. Коротше, просто дуже неприємно, що отак люди не цінують взагалі. Розумієте, як в них стало дві тисячі шістсот підписників, значить все, ми їм не цікаві. Ось, е, якщо ви такі цікаві, наприклад, Іващенка, вони е, написали півтори тисячі в них мінімальне замовлення. І все, немає питань. Тут практично на півтори тисячі, але бачите, як, як до нас відносились. Все, ну, коротше, мене забанили, побажали гарного дня. І через що? Через те, що питання, і через те, що різні оплати прийшли. Але загальна сума прийшла та, яка потрібна. Ну, ось так я поділилася з вами своїми враженнями. Ну, більше я зрозуміла, замовляти не буду, хоча я можу через подружок, але мені це просто неприємно, я більше робити в них замовлення, звісно, не буду. Ну, давайте тепер рослинки та новині, в тому, що трошки в них хазяєва такі чудові. Ось, тому давайте подивимось стосовно рослини. Так, перша рослинка, ну, ще хочу сказати дякую, що всі запакували. Лізонька, не, Ліз, не роби так, будь ласка. Це, мабуть, мінджуле, бачите, нічого не підписано. Так, я думаю, це мінджулеп. Давайте. Так, йдемо далі. Багато самшитів. Самшити по тридцять п'ять гривень. А ще почали розповідати, що вони там в Польщі працювали, всі діла, і що е, ціни в них такі гарні. Ну, скажу так, що для такого самшита тридцять п'ять гривень це не так уж і мало. Е, я можу сказати, що такої поведінки, як вони, немає ніде. Повірте, ми замовляли, ну, багато де, і, наприклад, я замовляла і замовила зараз також буде Бережняків, і ні разу мені не сказали, що, о Боже, то ви там мозиком пасуєте, то ще й, до речі, розповім вам про те, що моїй кумі під час війни вона замовляла також рослинки, але потім щось змінилося, і е, вона, ну, коротше, не підтвердила це замовлення, триста гривень проплатила. І що ви думаєте, ось цього разу вона замовляла, і вони перетелефонували і сказали, що ви там робили замовлення, бронь була, але ж не дозамовили, і ми вам, тому ми вирішили покласти вам ці триста гривень на баланс, і зараз їх віднімемо. Дуже приємно було. Ні разу ніхто не забанив, ні яких питань не було стосовно заміни якихось товарів. Тобто, ну, я не знаю, як можна просто за те, що людина запитувала, за те, що вона різними платежами закинула кошти, ось так відносити, скаже, типа, ви нам не потрібні. Отак, так? Класно. Ну, якщо б не такі, як ми, то хто б у вас купляв? Навіть ці оптовики, які у вас гуртові е, покупки, скажіть, будь ласка, хто би у вас їх купує? Купують звичайні люди, як ми.
І виходить, що об нас просто витирають ноги. Ну, це дуже неприємно. Дівчата, напишіть, чи були ви в таких ситуаціях, чи приємно вам, ось так, якщо б з вами так от. До речі, я знаю, що з моїми подружками теж багато є таких, які там банять, знаєте, це як образилась, образилась я все, і іди в бан. Ну, я займаюся виготовленням декору для тортів і виготовляємо різні а, ці, різні інструменти для кондитерів. Повірте, один раз дівчинка замовила, яка постійно все замовляє, замовила фігурку, але потім вийшло так, що вона була завелика, вона там мені висказала все, ми з нею наче поругалися, все. Що, могла її в бан поставити? Але ви думаєте, я поставила? Ні. Все, все, пройшов час, вона опять знов мені пише, там, Оля, можна замовити, тра-та-та. І що я должна була сказати? Ні, я не буду тобі робити, так? Ви так вважаєте? Ні. Звісно, я зробила, бо це все таке. Ну, за це ображатися, це взагалі. Це так низько. І ще й жінка вже доросла, але такі поступки, фу. Ну, коротше, рослинки невинні, рослинки гарні. А, замовила дві Ice Blue собі і кумі, гарна дуже. Одна. Так, самшитів багато, повинно бути сім штук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, шість. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість самшитів. Чудово. Шукаємо ще один. Ну, це буде прикол, якщо вони ще... О, слава Богу. Ось самшит поклали. Так, самшити є. Ну, в нас такого розміру самшити на ринку продають по десять гривень. Тому сказати, що це прям така дешева ціна, не можу сказати. Так, Барбариса три. Orange Rocket. Ну, гарні саджанці Orange Rocket. Трошки більше, бачите? Такий гарний. Тут прям такий червоний-червоний. І третій. Гарно. Мені подобається в барбарисах, що от якщо сонечко не попадає, бачите, на листочок, то він зелений. Якщо попадає, то він отакий червоний. Ну, класні нові прирости, такі гарні, молоденькі, дуже чудові. Так. Що це? Що це? Не знаю, що це. Це щось, мабуть, замовляла ця подружка моя. Так, йдемо далі. Так, ще один барбарис Orange Rocket. Так, ну все гарно. Так, Марія. Гарний також. Жовтий.
Це якісь ялівці замовила, не знаю які. Цікаві такі, дуже приємні на дотик. Дві штучки. Такі ялівці по шістдесят гривень. Оці по вісімдесят. Мінджулип не пам'ятаю скільки. Так. Тут мої Рейнголд. Трошки прим'ялися, але гарні, бачите, по шістдесят гривень. І повинна бути ще одна. Так, це Леся замовила Арнольд. Ось такий ялівець Арнольд. Гарний. Височезний такий за шістдесят гривень. Гарний. Так. Так, туя Даніка за сорок гривень. Ну, нормально. Так. Ще Рейнголд. Рейнголд. Гарно. За шістдесят гривень супер. Але відношення все ж таки ганебне. Все портить. Ну, цей такий за вісімдесят гривень взагалі манюся приїхав. Тут трошки побільше, це манюсінька. Дуже гарна хвоя. Blue Ice називається. Так, і гортензії. Гортензія Limelight. До речі, моя вже буде квітнути. Ну, таке, обрізка ніяка, якщо чесно. Дуже багато маленьких ось цих гілочок, які... Взагалі таке враження, що вона десь була прим'ята, що воно так все росло на один бік. Багато маленьких гілочок. Ну, потрібно щось таке трошки нижче обрізати, чи, можливо, вона взагалі не була обрізана, не знаю. І Silver Dollar, ну, взагалі, таке уявлення по цим гортензіям, що вони наче в підвалі стояли, чесно. Якась така незрозуміла ситуація з гортензіями. А це прищепнули вверху, щоб пішла розгалуження в бік. Але все ж одно таке воно якесь криве. Я замовила Silver Dollar в Бережняків за сто дев'яносто п'ять гривень. Подивимось, повинен бути величезний саджанець. Ну, ось така розпаковка. Якщо б не їх власники, то взагалі е- я б сказала, що раджу вам, замовляйте. Але ні, я цей розплідник більше рекомендувати не можу, тому що таких, як ми з вами, не цінять. На жаль, на жаль. Тож, чекаю на ваші коментарі. Цікаво, що б ви зробили в моїй ситуації, як би відреагували, чи образились, чи не образились, чи, можливо, потрібно було мені її заблочити, бо вона якась така кумедна жінка.
Або просто не звертати уваги. Тож, бажаю всім мирного неба, гарного дня, не дивлячись на те, які люди нам трапляються на нашому життєвому шляху. Йдемо кушать все, па-па всім.